Дякую всім, хто уже включився і підтримує зараз збір, який ви бачите на екрані. 40 тисяч гривень за кілька хвилин ви задонатили на дрон «Вампір» для 58-ї бригади. Вона в районі Вовчанська тримає фронт, і закликаємо, хто може, хто має можливість, хто має бажання долучитися до цього збору. А до нас зараз долучається начальник штабу батальйону безпілотних систем 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського із позивним «Armani». Пане Armani, добрий ранок.
Доброго ранку, студія.
Ну, у нас, бачите, люди, ще вас не бачачи, вже закидають на «Вампір», тому що є бажання і відчуття необхідності підтримувати Сили оборони України. А ви нам розкажіть, в яких умовах ви зараз воюєте, що нині відбувається біля Вовчанська?
От на сьогоднішній день противника не покидають думки створити буферну зону в Харківській області на глибину 15 кілометрів. Це стосується всієї Харківської області. І ми от постійно бачимо, як противник прощупує нашу оборону. На сьогоднішній день це невеликими піхотними групами. Ось от постійно працюють засоби розвідки противника, хочуть виявити на наші слабкі місця. Але на сьогоднішній день втрат по позиції на нашому напряму на смузі 58-ї бригади немає.
Ви збираєте на дрон «Вампір». Це гексакоптер, це великий такий дрон, який є неодноразового використання, тобто він скидає, приміром, вибухівку і повертається. Такі великі дрони, яку зараз взагалі роль мають в дроновій війні, коли купа маленьких FPV, купа дронів на оптоволокні, яке місце вампірів?
Важкі ударні бомбери «Вампір» на сьогодні відіграють велику роль в сучасній війні, так як от наші ударні екіпажі завдяки цим засобам щоночі наносять потужне вогневе ураження ворогу по укриттям, по позиціям, по техніці. І також найголовніше здійснюють логістику всього самого необхідного на передній край нашій піхоті. А якщо у піхоти є все необхідне, от вони чувствують себе в безпеці і комфорті, значить наша смуга оборони може теж знаходитись в безпеці.
Тобто це така ще дронопошта забезпечується вампіром, так?
Так, ми от за допомогою от вампірів на сьогоднішній день робимо повністю всю от логістику.
Уже 70 тисяч гривень люди задонатили на цей дрон. Він такий доволі дорогенький, так?
Так, він дорогий, тому що по своїм технічним характеристикам дозволяє виконувати задачі в складних умовах під постійною роботою ворожого РЕБ. Але я скажу чесно, ми вже на них працюємо більше 2 років, і ці засоби от зарекомендували себе з найкращої сторони.
Давайте поговоримо про ворожі дрони. Безпілотники на оптоволокні. Це зараз головний, головний біль для вас.
Противник працює по силам оборони різними типами от БПЛА, це як і от літакового типу, типу «Молнія», так і дронами на оптоволокні. Звісно, дрони на оптоволокні – це зараз, ну, вже довгий час от велика проблема, от тому що от протидія ним дуже важка. От, але все одно от наші хлопці на позиціях і взагалі от батальйон безпілотних систем вже має засоби, завдяки яким велика кількість дронів на оптоволокні не долітають до своїх цілей. От противник також от намагається проникнути в глибину от Харківської області БПЛА літакового типу, отакі як «Молнія», от постійно от намагається от залетіти своїми крилами в місто Харків. Але наші пости от перехоплення і протидії ворожим БПЛА зупиняють от ворожі дрони ще на от ворожій, ще от на території ворога. От тому 75% от ворожих дронів на сьогоднішній день не долітають до своїх цілей. І це завдячуючи нашим постам от перехоплення і протидії ворожим БПЛА.
Ну, я сподіваюся, що ви зараз відчуваєте вдячність усіх нас, наших глядачів, за цю філігранну роботу, тому що вже понад 90 тисяч гривень люди задонатили буквально за 10 хвилин на дрон «Вампір» і продовжують це зараз робити. Слухайте, ну коли стільки засобів, якими треба керувати, різні типи безпілотників у вас, як ви злагоджуєте цю роботу? Скільки триває навчання, аби так її виконувати?
Нам отакі засоби, як «Вампір», от навчання триває 3 тижні. Після цього хлопці, які приїжджають з навчання, ще проходять злагодження з нашими бойовими екіпажами, от навчаються на полігоні, виїжджають на позицію от разом з досвідченими пілотами, і тільки після цього приступають до самостійного виконання завдання. І після цього ми вже бачимо, як щомісячно зростають їхні ураження і взагалі їхня от робота.
Величезна вдячність їм за цю роботу, величезна вдячність вам за те, що бороните Україну. Сьогодні приєдналися до ефіру. З нами був Armani, начальник штабу батальйону безпілотних систем 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського, які біля Вовчанська нашу країну боронять, це Харківська область, і яким 100 тисяч гривень лише за 10 хвилин ви задонатили, наші найкращі глядачі. Дякую вам величезне.